шістнадцятого листопада відзначається Міжнародний день толерантності, запроваджений у зв'язку із ухваленням ЮНЕСКО у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Декларації принципів терпимості, в основу якої закладено положення, проголошені в Загальній декларації прав людини. Толерантність – це повага до людської індивідуальності, визнання основоположних прав і свобод людини, прийняття та правильне розуміння різноманіття культур та форм самовираження, принципи рівності та недискримінації, закріплені в міжнародному та національному законодавстві, згідно з якими всі люди є вільні і рівні у своїй гідності та правах.
Усі люди мають недоліки, хто більші, хтось менші. Ось чому і дружба, і допомога, і спілкування були б неможливими, якби не існувало між нами взаємної терпимості.
Толерантність є синонімом до слова терпимість. Саме так воно звучить латинською мовою. Толерантність людей є найважливішою умовою злагоди і миру в колективі, сім'ї та суспільстві.
В іспанській мові «толеранція» означає здатність визнавати відмінні від своїх власних ідеї або думки.
У французькій мові «толеранс» – це відношення, при якому допускається, що інші можуть думати та діяти інакше, ніж ти сам.
У англійській мові «tolerance» – готовність бути терпимим, поблажливим.
По-китайськи «хуаньон» значить бути великодушним по відношенню до інших.
В арабській мові «тафаут» – прощення, побажливість, м'якість, милосердя, співчуття, терпіння, прихильність до інших.
В українській мові толерантність – це здатність терпіти щось або когось, бути витриваним, витривалим, сильним, вміти миритися з існуванням чогось.
Терплячий, товариський, тактовний.
Об'єктивний, оригінальний, особливий.
Лояльний, лагідний, легкий у спілкуванні.
Енергійний, елегантний, ефектний.
Рівний, розсудливий, рівнозначний, рівноправний.
Активний, акуратний, авторитетний.
Надійний, найдорожчий.
Тактовий.
Необхідний людям, ніжний, незалежний.
Інтелігентний, ідеальний, ідейний.
Співпереживаючий, співчуваючий.
Товариський.
Терпімість.
Співпереживання.
Повага прав іншого.
Милосердя.
Повага людської гідності.
Прийняття інших такими, як вони є.
Співробітництво.
Прощення.
Толерантне ставлення людини збереже планету від негод.
Розрубаю мотлох павутиною, переріжу нітку перешкод.
Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе.
Допоможе вгледіть перемогу, допоможе витримати все.
Будь завжди нестримним, рівнодумцем, свої мрії пензлом намалюй.
Освіти життя яскравим сонцем, толерантний всесвіт побудуй.
Людина починається з добра, із ласки і великої любові, із батьківської хати і двора, з поваги, що звучить у кожнім слові.
Людина починається з добра, з уміння співчувати, захистити.
Це зрозуміти всім давно пора, бо ми прийшли у світ добро творити.
Мовчіть, поки повністю не відчуєте, що цілком володієте собою. Лі Цзи, китайський філософ.
Людина, яка робить інших щасливими, не може бути сама нещасною. Гельвецій, французький філософ.
Не все те неправильне, що тобі незрозуміле. Григорій Сковорода.
Щаслива людина та, що дарує щастя багатьом людям.
Підняти слабкого – цього замало, треба його ще і підтримати. Вільям Шекспір, англійський драматург.
Трьох речей треба уникати в житті: ненависті, заздрості, презирства. Східна мудрість.
Перед великим розумом я схиляю голову, перед великим серцем я стаю на коліна. Йоганн Гете, німецький поет.
Мов краплі ті, хвилина по хвилині, спливає час в посудину доби. Не обіцяй добро зробить людині, а просто, якщо можеш, то зроби. І буде все: прозорий день і холод, і сірий дощ, і в пахощах сади. Не обіцяй в біді згадати друга, а просто другом будь йому завжди.
Хай друзі отримують справжнього друга, в любові знайди свою ціль, підставити вмій де плече, а де руку, прости всі образи і біль. Вмій стримати прояв нещадного гніву, терпимим до інших ти будь, добрим, порядним, чутливим і ніжним, та посмішку не забудь.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі На стіл розклади дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Люби вільно, цілуй поволі, прощай швидко або ніколи. Часу мало, маєш дійти, хочеш правди, мусиш знайти. Люди далі прокидаються, люди далі не ховаються. Нова глибина напроти нас, отакий цікавий час.
Часом виє вітер і човен на воді гойдає. У-у-у, нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
Нехай кожен із нас і в цілому вся Україна завжди будуть островами толерантності для усіх жителів великої планети Земля.